Отношение хорошее.
Це Владислав. Він евакуювався з Чорнобаївки, що на Херсонщині. У Рівному поселився місяць тому.
А від держави якусь допомогу ви отримали, оформляли?
Ну, раз, раз получил две тысячи.
А щось думали, підшукували якусь роботу, чим зайнятися, переймалися таким питанням чи ні?
Ну, так, ну я зараз при церкві.
Чи поки що чи при церкві?
Так.
Угу.
А це не ви таксували?
І, да, при церкві дали мені там машину.
Мгм.
Угу.
Я там пробую изучать місто ваше, щось треба
Ясно.
Я зрозумів.
заробляти.
У гуртожитку ер де ге у нині проживає чотириста внутрішньо переміщених людей з Донецької, Луганської, Харківської, Миколаївської та Херсонської областей. В яких умовах живуть останні та чого потребують, приїхав дізнатися начальник Херсонської військової адміністрації Ярослав Янушевич.
Зараз у нас ми розуміємо, що десь близько половини херсонців виїхали. Є В П О, на жаль. Ми всі чекаємо і бачимо, що роблять Збройні Сили України на сьогоднішній день. І ми дуже сподіваємося, що за короткий термін нам, ну, вдасться повернутися туди, звідки ми поїхали.
Люди розміщені по дві, по три людини в кімнаті. Е, Раніше, лютий, березень, ми, нада- ми їх якби харчували, трьохразове було харчування. Зараз наші люди отримують від держави е, продуктові пакети і готують їсти самі. У нас є кухні, у нас студенти так само проживають і готують на кухнях.
Раніше Херсонська ОВА провела опитування щодо потреб тих, хто був змушений виїхати з Херсонської області, за результатами якого запланували створити центри у різних регіонах «Я Херсон», у яких переселенцям змогли б надати допомогу, зокрема проконсультувати, як відновити втрачені документи, надати психологічну підтримку.
Ми не розуміємо, да, які території, в який термін будуть е, визволятись. Тому якщо це там місяць, два, три, ну можна просто сидіти чекати, а можна піти працювати, так, і заробляти якусь копійку. Це місце, де ви всі зможете спілкуватися один з одним, де зможете отримати відповідну допомогу, що стосується відновлення якихось документів, працевлаштування, пошук роботи, влаштувати своїх діточок, навчання, дитячий садок, школа. Обов'язково ці питання також паралельно будемо вирішувати.
Їм буде легше е, в- інтегруватися в Рівненську область, тому що е, проблеми, які в них виникають, будуть систематизовані, і фактично е, спеціалісти, е, які в Рівненській області, будуть ці проблеми опрацьовувати більш е, глибше і детальніше. Е, Такі е, центри будуть відкриті по- по всій Україні.
Зі слів начальника Херсонської адміністрації, такий центр вже відкрили у Івано-Франківську. Коли такий запрацює на Рівненщині, то дати поки не називає. Катерина Сірук, новини на Суспільному.